Малята, з приходом весни вся природа пробудилась і зажила своїм клопітливим життям. Пташки висаджують в гніздах пташенят. Дерева цвітуть та збираються подарувати нам урожай плодів – яблука, груші, сливи й абрикоси. Тварини також зайняті своїми справами, відшукують поживу, облаштовують житло. В світі живої природи є такі істоти, спостерігати за якими можна будь-де у травичці, серед квітів та гілочок. Хто ж це, малята? Так, комахи. Давайте спробуємо уважно подивитись довкола і знайти когось із комах. На тюльпані літає барвистий метелик. На стінку будинку сіла муха. На листочку травички гойдається коник-стрибунець. По травичці повже жучок-сонечко. У траві метушаться мурахи. Бджола сидить на квітці. Молодці, малята! А чи знаєте ви, що це за споруда мурашник? Так, це житло мурах. Який він? На що він схожий? Він великий, схожий на велику гору. Подивіться, скільки в цьому будинку входів та виходів та тунелів. Давайте розглянемо мураху. Вона маленька, чорна, має тулуб та шість ніжок. Мурашки повзають та лазять. Вони вилазять і залазять у ходи свого будинку, носять туди падалинки та неживих комах. Вони називаються санітарами лісу. Своєю працею вони приносять природі користь, роблять природі середовище чистішим. Отже, мурашки – корисні комахи. Вони дуже працьовиті. Отже, ви зрозуміли, малята, що чіпати мурах та завдавати їм шкоди не можна. У жодному разі не можна руйнувати житло. Краще подбати про спокій мурах. Молодці!